Вода на планеті Земля. Значення води для людей, тварин, рослин. Вода – багатство землі. Більша частина поверхні землі вкрита водою, тому нашу планету Земля називають блакитною. Вода є всюди: в океанах, в річках, в озерах, в болотах, в ґрунті. Льодовики та хмара – це теж вода. Вода – це дощ, і лід, і сніг, і град, і пара, і роса, і туман. А вода – єдина речовина, яка перебуває на землі у трьох станах: твердому, рідкому, газоподібному. Більша частина поверхні землі вкрита водою. Вода є всюди. Вода є в рослинах, тваринах, в людині. Більша половина маси тіла людини становить вода. Вода дає життя живій природі. Рослини без води засихають, тварини гинуть. Людина може прожити без неї лише кілька днів. Вода – найпоширеніша речовина в природі. Найважливіша складова частина живих організмів, без якої неможливе життя. Живі організми в середньому на 2/3 складені з води. Бережіть воду. Важко уявити собі сферу людської діяльності, де б не використовувалася вода. Вода – рідина, без смаку, прозора, вода – розчинник, без запаху, не має форми, безбарвна. Вода – це наш друг. Без води все живе на землі загине, тому цінуйте та бережіть воду. Вода найголовніша, найважливіша рідина на землі. Вода – багатство землі, вона необхідна для життя всіх живих організмів. Дякую за увагу.